Так от, значить, коли показували мені цю квартиру, ця мама цієї власниці: "Ой, це центральна дорога, а чи треба дітям ще в школу?" Я говорю: "Та ні, типу, ну, школа з 6, а дитині там на той момент тільки 4 було, і їй тільки буде 5, тобто їй якби ще до школи". А, да, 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 да. А, далі, типу, центральна дорога. "Ой, там зверху є тераса, я тобі не буду показувати, бо ти ж там з дитиною", а в мене ще Оля тоді була в слінгу. Ну, я, типу, ну, блін, ну, є тераса та є, та вип'ю каву. А потім вже як виявилося, як я вже приїхала, що ніякої кави я там не вип'ю, бо там не така тераса. Значить, ну, я заплатила ці гроші, приїхала. Ну, півроку, бо це був кінець травня, півроку я збирала речі, бо ми планували, договір підписаний майже на 10 місяців. Ми планували тут прожити, хочу вам трошки снігу показати. Не знаю, чи попаде. От, ніби здається. Ми планували, ну, от, півроку, да? Тобто людина півроку збирала речі, троє дітей, сумки, тим паче в мене одні речі в одної бабушки, інші в іншої. І це якийсь час це все зібрати. І, значить, ну, я ж це все пакувала, тобто, да, і продукти, бо діти в мене щодня їдять кашу. І вони не завжди їдять кашу, яку продають в європейських магазинах, вони ще не будуть тобі таку будь-яку кашу їсти. І, значить, я це все пакую, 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 збираю, значить, домовляюся з перевізниками. Перевізники — то окрема історія, я вам розкажу. І, значить, ось це все я збираю. 250 євро в нас вийшли посилки, плюс нова пошта. В одну сторону. В одну сторону, давайте зауважимо, в одну сторону. Назад трошки більше, бо ми вже дещо я докупила дітям. І я приїжджаю, значить, ну, документи в мене дійсні до березня місяця, але ж, ну, по них, ну, можна бути у іншій європейській країні 3 місяці. Тобто це стандартно, це все можна бути. Це законно. Але я ж підписала договір в юриста, тому, ну, якби, да, я думаю, що це все-таки, ну, все нормально з договором. Я ж юриста підписала, нащо мені якісь речі взнавати? Тим паче, я приїхала сюди, і я тут сама, я тут ходжу в магазин, мені треба налагодити побут, того немає, все треба купити, і доставки тут немає. І, значить, я оплачую ще один місяць і оплачую ще один. Ну, вони якби жодним чином не вимагали, але я, наприклад, не знала, і все, що я знала про Сицилію, то я, наприклад, не хотіла, щоб кошти, ну, щоб кошти тут лежали, це ще 1000 євро. Я віддаю ці кошти. Ще починає цей власник мені, ну, цей, типу, Антон, з яким ми там говорили, хай буде так. Так він, типу, починає: "Ой, та ти не повинна була їм віддавати ці кошти, можеш їм віддавати ці кошти поступово". Я говорю: "Та я не хочу, щоб вони лежали". Ну, взагалі, якісь. Ну, я не хотіла, скажімо так, ну, я не розуміла, в чому проблема, і я дійсно